Друзі, усіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник сьогодні разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Кримський міст буде знищено у першій половині двадцять четвертого року, пише The Guardian з посиланням на високопосадовця ГУР, і зазначають, що у Буданова вже є більшість необхідних засобів для реалізації задуманого, тож руйнація мосту неминуча. Я хочу вас запитати з приводу того, чи дійсно от зараз настав той час, коли цей, цей, цю незаконну споруду потрібно зруйнувати, бо раніше наші високопосадовці заявляли, що міст буде зруйновано тоді, коли це буде дійсно потрібно.
Ну, однозначно, міст треба давно руйнувати. Розуміємо, що це головна логістична артерія, особливо в частині залізниці щодо забезпечення Кримського півострову. І сам факт того, що росіяни будують альтернативну залізничну гілку в по суходолі, є ознакою того, що вони також усвідомлюють, що йому рано чи пізно приходить кінець. Міст доволі великий, вісімнадцять кілометрів довжиною, і щоб по-справжньому просадити ну хоча б кілька сот метрів, і це не, не підлягало ремонту, то потрібен великий змішаний ракетний залп як балістикою, так і крилатими ракетами, а також для відволікання їхніх зенітно-ракетних комплексів великий масований удар без, безпілотниками. Нагадаю, що Кримський міст і взагалі Крим найщільніша прикрита зона з точки зору протиповітряної оборони на планеті Земля. Вони щільніше прикриті, ніж сама Москва.
А от що ми будемо робити, якщо вони настільки прикриті? Ми бачимо, що поки що рішень з приводу таурусів та атакамсів не спостерігається. Можливо, у нас є наша балістична зброя?
Ну, система Гром-Сапсан два доволі хороша, до п'ятисот кілометрів була розроблена ще до початку цієї війни. Один дивізіон навіть був проданий у Саудівську Аравію. Можливо, зараз там ідуть якісь дуже серйозні розробки, бо інформації немає і не треба, щоб вона була. Плюс не забуваємо, є чудова протикорабельна ракета Р триста шістдесят, дальність якої суттєво піднята десь у межах до трьохсот кілометрів. Нагадаю, що від Чонгара, скажімо, до Гуляйполе це якихось двісті сорок кілометрів. Цілком можливо, що в даному аспекті іде нарощення сил і засобів, однак ще раз підкреслю, залп мусить бути змішаний не інакше. Одної балістики замало.
Ви згадали про дорогу, яку будує в обхід Росія, і Буданов також говорив, що це велика загроза для нас. Як ми будемо з нею справлятися? Можливо, також вдасться пошкодити ці логістичні маршрути, чи все-таки залізницю швидко відбудовують?
Залізницю таки відбудовують швидко. Саме тому вони все пускають і по суходолу, бо вони розуміють, що відбудувати міст, як він дійсно буде під вогневим контролем з моря, буде неймовірно важко. Навіть у звичайному штатному режимі відбудовувати міст – це дуже, дуже непросте завдання. Маю нагадати, що міст побудований на сто відсотків за західними технологіями, починаючи від спеціальних кранів і систем, які забувають сваї, до особливих сортів бетону, які Росія сама самостійно забезпечити не може. Пригадуємо рейкову війну тисяча дев'ятсот сорок третього року. Дійсно, тоді Радянський Союз пустив під укіс більше ніж три тисячі шістсот еш-, ешелонів буквально за кілька місяців, і забезпечення Курської дуги, голов-, однієї з головної, головних битв Другої світової війни, з, з боку німців упало на сімдесят відсотків. Але все ж таки німці добивалися швидкого ремонту, і хай один через три, але добивалися того, що ешелони проходили. За такими самими міркуваннями йдуть і росіяни. Якщо ми, українці, навіть і пошкодимо якусь частину полотна, особливо там, де є залізничні мости через річки, то на суходолі це ремонтувати ну суттєво легше. І вони вважають, що якщо на якийсь час і буде призупинення забезпечення Кримського мосту, то знову ж таки за тим самим принципом один до трьох якийсь ешелон таки та й проскочить.
Україні загрожує серйозна катастрофа на полі бою та крах фронту, навіть якщо Конгрес Сполучених Штатів Америки розблокує допомогу Києву. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на високопосадовців українських військових, які служили під командуванням екс-головнокомандувача Залужного. І кажуть, що завдяки чисельній перевазі та керованим авіабомбам Росія, ймовірно, зможе прорвати лінію фронту, зруйнувати на деяких ділянках нашу оборону. І вони також очікують, що великий наступ росіян розпочнеться в серпні. Ну і знову ж таки говорять про допомогу від союзників, зокрема про еф шістнадцять, що начебто у двадцять третьому році вони нам потрібні були набагато більше, ніж зараз, тому що, за словами цих джерел, на які посилається Політіко, Росія вже готова їм протистояти. Що ви про це скажете і чому дійсно останнім часом ну, надто песимістичних думок з приводу оборони України?
А що таке надто песимістичні думки у вираженні великих медійних майданчиків? Та не що інше, як інформаційно-психологічна війна. Розуміємо, що інформаційна війна не менш важлива, ніж гаряча війна, а насправді ще важливіше. Чому? Тому що люди ухвалюють рішення. Ми так влаштовані, що нам потрібна інформація для того, щоб ми мали мотивацію, щоб ми могли діяти, рухатися, щось будувати, в даному випадку боротися з ворогом і тому подібне. Сам для себе давним-давно переконався, що наш противник навчився діяти на великих світових майданчиках, навіть якщо це майданчики із дуже поважним іменем і доволі серйозною традицією. Журналістські стандарти зараз у сучасному світі дуже і дуже сильно порушені. Взагалі світова медіаспільнота, а перше, дуже сильно полівіла, друге, дуже сильно пожовтіла. А як відомо, гроші не пахнуть, а росіяни готові у цю сферу вкладати неймовірно величезні кошти. Якщо ми на цю хвилину тримаємо лінію оборони, вони змогли тільки пройти е, одну єдину Авдіївку, то вже як мінімум два, а то й то повних три місяці ми будуємо свою так звану лінію Суровікіна, як аналог їхньої, але краще її назвати лінія Залужного, чи Маннергейма, чи Зігфріда, чи Мажино, не важить. Все заливається бетоном, а вони е, просуваються ну, в день, ну, буквально на кілька десятків метрів е, при потенціалі у майже півмільйона людей по всій лінії боєзіткнення, то навіть якщо поставлять до строю сто двадцять - сто тридцять тисяч новонабраного війська пройти ці оборонні рубежі буде далеко не просто. Тепер в частині коректованих авіаційних бомб. Так звучить дуже, дуже страшно, дуже серйозно. За березень місяць поставлений абсолютний рекорд у межах до трьох тисяч бомб застосовано, за весь час із нового року у межах до семи тисяч одиниць. Але хочу привести дуже конкретний і зрозумілий приклад, так зване бомбардування Ханоя в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Операція Лайнбекер два, отак вона правильно називалася. Тоді було застосовано сімсот сорок бомбардувальників Б п'ятдесят два, тобто точніше сімсот сорок літако вильотів, і скинуто більше ніж двадцять тисяч бомб. Атомна бомба, котра була скинута на Хіросімі і на Нагасакі, мала подібний тротиловий еквівалент. Тобто, якщо брати одну тонну орієнтовно десь за двісті тридцять — двісті сімдесят кілограмів, є вона така бомба джі бі ю дванадцять, то чотири бомби множимо на двадцять тисяч, вісімдесят тисяч бомб. От давайте ми вдумаємося, за десять днів вісімдесят тисяч бомб і сім тисяч за, за три місяці. Ну, є принципова різниця. Так дошкульно, так боляче. А в частині еф шістнадцять черговий вкид, тому що еф шістнадцять точно зможуть поборотися із Су тридцять чотири. Тому немає ні найменшого сумніву. Ми неодноразово цю тему розбирали, вважаю, що заходити на чергове коло не вартує.
Угу. А ще, до речі, про каби та фаби окупантів. У The Times дійшли висновку, що російські бомби змінюють такий хід війни і говорять, що ворог нині може запускати свої фаби на відстані понад шістдесят кілометрів, їх важко збивати системами П П О. І також повідомляється, що в Росії виготовляють фаби вагою три тонни і готують виробництво плануючої касетної бомби «Дрель». От наскільки це велика загроза для нас?
Поки що це все пропаганда, тому що трьохтонну бомбу може брати на борт Ту двадцять два ем три, може, він десь має такі опції, але е, в цю хвилину це надто велика маш- машина, щоб на таку відстань його наближати до лінії боєзіткнення. Підтверджено, що патріоти збили як мінімум А п'ятдесят на відстані до ста сорока кілометрів. Отже, щоб таку важку бомбу скинути, йому треба підійти на відстань до шістдесяти кілометрів, а це вже мега зручна ціль. Це важка машина, важить більше ніж п'ятдесят тонн, довжина до сорока метрів. Вона просто світиться в радіолокації, і уполювати таку машину, ну, не складає вже аж великого розуму. А якщо до, до, до моменту, коли цю бомбу доведуть до розуму і зможуть застосувати, з'являться еф шістнадцять, то це просто блискуча ціль для нього.
Повернуся до матеріалу «Політіко». Вони говорять, що начебто у нас не тільки військова криза, але й начебто політична через те, що не можуть наші народні депутати все-таки ухвалити законопроект про мобілізацію. Але знаємо, що напередодні Володимир Зеленський підписав три важливих закони для мобілізації та військових. І, зокрема, один з них – це про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
Ця норма була також закладена і в тому законопроекті, над яким досі працюють народні депутати. Але як ви гадаєте, чому Зеленський підписав все-таки цей законопроект окремо, хоча він півроку лежав без підпису? А це через те, що дійсно йде затягування щодо нового проекту?
Висока імовірність, що саме так. На превеличезний жаль, популізм у нашій країні у політичному сенсі не скасований. Народні депутати, деякі їхні групи, кожен намагається на цьому заробити якийсь політичний капітал. Дуже прикро, але, як казав перший президент України, маємо те, що маємо, скасувати не можемо. Чи правильна, правильна норма пониження призовного віку? Давайте підемо від протилежного. Найкращий спосіб аргументування. В Сполучених Штатах Америки найбоєздатніша, найпотужніша армія, котра існує на планеті Земля, середній вік військовослужбовця двадцять шість років.
Угу.
І ще такий дуже цікавий приклад. Чому, наприклад, нацгвардієць, котрий призваний у війську у віці вісімнадцять-двадцять років, може воювати? Є підтверджені факти, і рясніли особливо на початках цієї війни заголовки наших медіа, що строковик Нацгвардії збив один літак, строковик Нацгвардії збив другий літак. Там, здається, навіть один рекорд установив, не то шість, не то вісім. То він у двадцять-двадцять один рік може воювати. Кримінальна відповідальність для дорослих громадян України в повному сенсі цього слова наступає у двадцять один рік. Це вже сформовані дорослі люди. Вища освіта в середньому отримується по завершенню навчання п'яти років. двадцять два-двадцять три роки є таке поняття, як офіцер запасу, то нема проблем, офіцерське звання, будь ласка. А виконувати свій прямий конституційний обов'язок прописано в Конституції, що обов'язком кожного громадянина є захист суверенітету і територіальної цілісності України, то чомусь в такому віці люди не можуть. Та можуть. Знову, знову ж таки, приведу поганий приклад, знаю, що полетить у мене безліч і всякого каміння, і скажу, що Черник десь маніпулює чи неадекватну оцінку дає, то у війну в Афганістані воювали строковики. Так, це імперська війна без, без найменшого застереження, але юнаки у вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років виконували бойові накази тамтешнього державного керівництва. Війна екзистенційна, ніхто крім нас воювати не буде. І ми прекрасно усвідомлюємо, що з точки зору фізіології воїн у сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят років і воїн у двадцять три двадцять сім років – це різні категорії, як у психологічному сенсі стійкості, так і у суто у фізичному. Війна – справа молодих. На жаль, це гірко казати, але це так.
До речі, президент України Володимир Зеленський сьогодні на брифінгу заявив, що так звана Росія планує провести нову мобілізацію першого червня та набрати ще триста тисяч військових. Відповідно, Україна готує свою мобілізацію, але які цифри ми будемо набирати, він не озвучив. Але в Ер Еф сказали напередодні, скільки начебто підписали контракт із їхньою окупаційною армією. Кажуть, що за двадцять четвертий рік контракт зі Збройними силами Ер Еф підписали близько ста тисяч осіб. А я нагадаю, що аналогічні цифри, це Те, що по тридцять тисяч контрактників щомісяця днями публікувала і британська розвідка. Але також у Міністерстві оборони Кремля стверджують, що після теракту в Крокус-Сіті кількість охочих поїхати воювати в Україну зросла. І за останні десять днів завербувалися шістнадцять тисяч громадян. От як ви гадаєте, чи дійсно цей теракт мав якийсь вплив на, зокрема, на цю е, мобілізацію і те, що окупанти так охоче їдуть в Україну воювати? Ну і знову ж таки про триста тисяч осіб, які е, Росія набере. Попрошу вас також прокоментувати.
Одна із популярних версій організації цього теракту якраз і полягає в тому, що хтось саме такий спосіб розв'язує Путіну руки. Можливо, він сам і не віддавав наказу, але ми добре усвідомлюємо, що росіяни уміють організовувати найрізноманітніші операції такого типу. Давайте ми пригадаємо тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, теракти на Каширському шосе безпосередньо у Москві і в Рязані, так і назвали цю операцію у народі «Рязанський цукор», бо там у великій кількості гексоген був застосований, щоб підштовхнути керівництво Російської Федерації до кінцевого вирішення, вирішення на той час чеченської проблеми. Чи росіяни мають пунктик у своїй голові, що враг у ворот і треба всім ставати до бою? Однозначно так. Чи це може бути якоюсь частиною каталізатором для суспільства? Також. Поділяю таку точку зору. Тепер триста тисяч. Ну, нелегко їм буде це зробити до першого червня. Чи будуть намагатися, Шойгу офіційно оголосив про створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Якщо сукупно всі ці чисельні показники скласти, то десь приблизно так і виходить. Але разом з тим, на початку цієї війни двохсоттисячне, якісне, добротне, треноване, на, на, на найкращій техніці, яка тільки в них була в росіян, угруповання, і ми не були готові до цієї війни, та ми все ж таки вистояли, то впоралися, то як тільки буде розблокований великий американський пакет, а у мене в цьому немає ні найменшого сумніву, що найближчими тижнями це відбудеться, то при потоку, при потоці великої кількості зброї, і нарешті вже треба, щоб американці відважувалися давати в першу чергу касетні боєприпаси до М сто сорок два «Хаймарс» і до М двісті сімдесят, є просто неймовірний боєприпас на шістдесят чотири кілометри завдання ударів М тридцять і М тридцять один А один у комплектації в одному варіанті до чотирьохсот фугасно-уламкових суббоєприпасів, а в іншому до поза шістсот таких кульок із вольф, вольфраму плюс еф шістнадцять, і можуть брати на борт неймовірно якісні касетні бомби, скажімо, Сі Бі Ю сто, там більше ніж двісті сорок сім ударних субелементів М К сто вісімнадцять, то противнику буде непереливки. Украй важливо, щоб ця зброя до того, як противник наростить свій людський потенціал, у нас таки з'явилася.
Угу. Якщо ця зброя дійсно з'явиться, пакет розблокують, і от ми з вами неодноразово говорили, що окупаційна армія втратила вже багато досвідчених офіцерів та сержантів. Чи можемо ми сподіватися, що всі ці фактори загалом зроблять неможливим той наступ росіян, які, за словами президента, які, який може трапитися, зокрема, наприкінці травня, в червні місяці?
На мій погляд, з нашого боку також від, відбувається потужний інформаційний тиск на наших союзників, у першу чергу на їхнє населення. І оця вся інформація, котра генерується нашим державним істеблішментом, у першу чергу розрахована саме на них. От саме на них. І це правильний крок в частині наших інформаційно-психологічних операцій. Ми також мусимо в якийсь спосіб доносити оцю загрозливу інформацію до, в першу чергу, нас, населення наших союзників, бо там об'єктивно діє демократія. Тобто звичайний рядовий громадянин може тиснути і на свого конгресмена, і на свого сенатора.
Білоруський диктатор Лукашенко заявив, що готується до війни, оголошено в них навчання з другого по четверте квітня. А ось ця підготовка, вона лише на словах, чи справді там йде насичення техніки і вони дійсно а, готові до якоїсь агресії, і якщо так, то проти кого?
Підготовка такого серйозного контингенту, який би обчислявся хоча б у сорок-шістдесят тисяч, це таке явище, яке приховати неможливо. Це не ілюзіонізм, де можна кролика заштовхати у картуз і люди не помітять, тому що є дуже спритні руки. Це серйозне розгортання великої кількості техніки і особового складу. Якби таке відбувалося, точно це би помітили. А з іншого боку, якщо вони уводять у риторику саме такі висловлювання у частині війни, особливо із, із Польщею, то я трошки по, поіронізую, а може вже нарешті пора на блок НАТО попробувати на міцність. І пам'ятаємо, що більше людей і техніки піде на умовне прорубання Сувалкського коридору, то менше її дійде до нашої лінії боєзіткнення.
Чи заважають Лукашенку а, ті дронові атаки, які відбуваються на території Росії? Можливо, вони його теж стримують?
Та вони йому тільки допомагають, особливо в частині, що стосується бензину. Вже під, підтверджене факт, що подорожчали паливні матеріали у Російській Федерації десь так на тридцять відсотків. Це дуже багато. Це неймовірно багато. У них зараз посівна на порядку денному. Росія входить у п'ятірку експортерів пшениці, зернобобових, олійних культур і тому подібне. Усвідомлюємо, що в них дуже велика проблема із насінним фондом, в них доволі серйозні і відчутні питання із тракторним фондом, а зараз ще як і подорожчає пальне, то це ще удар у стратегічному сенсі по їхній економіці. А Лукашенко, як не дивно, це тільки вигідно, в них є два такі потужні нафтопереробні заводи. По нафту, нафти сирцю у Російській Федерації ще доволі багато. На найвищій точці добування вони е, добували десь у межах поза одинадцять мільйонів барелів на добу. Зараз цей показник дещо знизився, думаю, десь у межах семи з половиною, восьми більше не має. Даруйте, я не, не нафтовик, це загальна ерудиція, але нафта сирець є, а відповідно Біл-, Білорусь, продаючи по завищених цінах пальне у Росію, тільки збагачується, особливо сам Лукашенко і його владний клан.
Патрушев сьогодні заявив, що посольство України в Душанбе начебто наймає найманців для участі у війні проти Росії. Насправді можна запитати, а що тут такого, бо Росія з кількох і в різних країнах там вербує найманців. Але як ви гадаєте, для чого ця заява? Ну і знову ж таки згадаю про а, війська Макрона, бо там сьогодні Захарова також видала, що тисячу п'ятсот французьких солдатів незабаром можуть з'явитися в Україні.
По Душанбе вони продовжують плести оцю лінійку, котра на, на, називається ІДІЛ, і що їм залишається робити, якщо вони вже знайшли крайніх винуватих, призначили цих винуватих, вони мають конкретну національність і конкретне віросповідання, то треба і надалі цю тему демонізовувати, щоб вибудовувати більш-менш логічну картинку для, для своєї бидломаси. У, у частині французів прекрасно, якщо дійсно так, і це буде зроблено, то пів, півтори тисячі особового складу, котрі замістять десь наших військовослужбовців, чи у захисті стратегічних об'єктів, чи, можливо, навіть на якомусь відтинку українсько-білоруського кордону, бо така кількість – це приблизно дві батальйонні тактичні групи. Ми зрозуміємо, що вони не зайдуть із якоюсь технікою, можливо, навіть із артилерією, чим тільки полегшить наше життя. А в стратегічному сенсі Росія і продовжує надалі розвивати ідеологію обложеної фортеці.
Угу.
По-іншому вони не можуть діяти і не будуть діяти впритул до краху цього режиму.
Пане Петре, я вам щиро дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, ну і також поширюйте наше відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і слава Україні!
Дякую.